Осіннього вечора в храмі молилась маленька дитина, молилась до Божої мами, молилась до Божого Сина.
Горіли свічки і лампадки, на хлопця дивились ікони. Дорослі не мали й гадки, чому ллються сльози солоні.
А хлопчик звертався так щиро до Господа Бога самого. Просив він великої віри, щоби не відпасти від нього.
Я лікарем буду, мій Боже, даруй же ти мені те уміння, любові, яка усе зможе, уважності, сили, терпіння. Молилась дитина у тиші, моїми, кажи ти вустами, коли я навчатиму інших, коли я учителем стану.
Просив хлопчик ревно у неба, сказав всім людям про тебе, ну як без любові нам жити?
Спливали роки за роками, стелилась життєва дорога. Душа знайшла спокій у храмі, у теплій розмові із Богом.
Любов все покриє, все зможе, говорить наш мудрий учитель. Прошу тебе, милий мій Боже, навчи всіх навколо любити.
Щоб радість твоя була з нами і сяйво пречистого лика, неначе в дитинстві, у храмі, говорить із Богом владика.
Дорогий владико, вас вітають щиро учні й учениці школи «Образок». Зичимо вам від серця здоров'я й миру. Хай благословляє небо кожен крок.
Ангели Господні хай охороняють, вірену вам паству вести до Христа. Хай завжди, владико, вам допомагає матінка Господня, Діва Пресвята. Світлі хай прикрасять вам життя чесноти, і душі не в'яне білосніжний цвіт. Хай Господь дарує вам свої чесноти, щастя на многая, благая літ.